Есть жертвы среди, я так понимаю, мирного населения.
Загинуло двоє волонтерів фонду «П'ятихатки БАМ», які є нашими друзями. Коли вони забрали цивільних людей, один із екіпажів цього фонду потрапив під обстріл, було вражено автомобіль, і люди зазнали просто критичних поранень, смертельно критичних поранень і загинули на місці. Лівий берег від річки Оскол, він завжди потерпає від терористичних атак країни-терориста. Моя суб'єктивна думка, полювання на волонтерів не було. Мішенню для Російської Федерації є цивільне населення і тероризм.
Так сталося, що ці автомобілі знаходилися на мостовій там переправі в той момент, коли ракета влучила саме в це місце. Однак, коли ворог завдає умисних таких ударів по цивільній нашій інфраструктурі, по цивільному місту, де перебуває досить велика кількість людей, то звичайно, що він це робить умисно, тому що розуміє, що жертви серед мирного цивільного населення, вони, скоріш за все, будуть.
Евакуація була скоординована, ми знали про дії благодійного фонду, і вони все робили згідно правил і правил безпеки. Було два чоловіки, один був водієм, один штурман. По факту зараз волонтери працюють саме в такій моделі, коли в кожному екіпажі є водій і штурман. Це зручно і це теж міри безпеки.
Саме цим містком перевозились мешканці з одного берега на інший берег річці Оскол з метою їх евакуації в безпечні райони, в тому числі до міста Харкова. Загалом, я вам хочу сказати, за останній лише місяць було евакуовано з Куп'янського району, з сіл, які знаходяться на тій території, на тому березі Оскола, більше 200 людей, і, зокрема, 190 дітей.
Процес евакуації в Харківській області відбувається за стабільним сталим графіком, тобто щодня. Я хочу зазначити, що ця робота є дуже небезпечною. І ті слова, високі слова, які підіймаємо ми постійно в ефірах, про волонтерів, про те, що вони віддають своє життя, вони ризикують своїми життями, це не просто слова, це факт.
Багато людей не розуміють ті риски, з якими ми зіштовхуємося Тут та небезпека, на яку ми наражаємося. І вони думають, що це якісь іграшки, і що він може завтра евакуюватися, післязавтра. Обставини за Осколом, усі ви знаєте, дуже небезпечні. І кожний виїзд – це, можливо, останній виїзд волонтера. Тому ми не припинимо закликати людей, щоб вони евакуювалися звідти і евакуюйтеся.